Привіт, малятка! Сьогодні будемо виконувати вправи разом з гімнастичною палицею. Тому давайте її підготуємо і будемо розпочинати виконувати. Перша вправа – піднімання рук вгору. Вихідне положення, ноги нарізно, руки за головою. На рахунок 1 піднімаємо палицю вгору, піднімаємось на носочки, 2 – вихідне положення, 3 – те ж саме, 4 – вихідне положення. Повторюємо ще раз. 1, 2, 3, 4. І виконуємо цю вправу 8 разів. Друга вправа – нахили тулуба вперед. Сидячи на підлозі, ноги витягнуті вперед, руки з палицею тримаємо на ногах. На рахунок 1 нахиляємося і доторкаємося до носків палицею, 2 – вихідне положення. 3 – те ж саме, 4 – вихідне положення. Повторюємо ще раз. 1, 2, 3, 4. Цю вправу виконуємо 8 разів. Третя вправа – повороти тулуба в сторони. Ноги на ширині плечей, руки з палицею за головою. На рахунок 1 повертаємося вліво з палицею, 2 – вихідне положення, 3 – повертаємось вправо, 4 – вихідне положення. 1, 2, 3, 4. Вправу виконуємо 8 разів. Четверта вправа – стрибки через палицю. Ноги разом, руки на поясі. Стрибаємо через палицю вперед і потім назад. Розпочинаємо. Вперед і повертаємось назад. Вперед, назад, вперед і назад. І будемо стрибки виконувати 16 разів. Остання вправа на відновлення дихання. Будемо виконувати ходьбу і почергово піднімати і опускати палицю. Йдемо вперед. Піднімаємо палицю і опускаємо. Піднімаємо і опускаємо. І будемо виконувати цю вправу 3 рази.